З болісними зізнаннями.
Сонобарбовал Капс. Міцний сон, бадьорий ранок.
Алмагель допомагає усувати печію і захищати слизову оболонку шлунку. Доступний і у таблетованій формі. Алмагель номер один від печії.
Дивись ексклюзиви, фільми та серіали. Завжди є щось нове на Київстар ТБ.
Я суддя улюбленого кулінарного шоу Ольга Мартиновська. Як завжди, після готування їжі залишаються гори брудного посуду. На щастя, є Галакс. Достатньо однієї краплі, аби легко відмивати безліч брудного посуду. Із Галакс легко. Із Галакс ось так.
Біль може стати перешкодою.
Пішки сходами, не з моїми колінами. Від болю в колінах спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт можна й пішки.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
Спробуйте новинку Корега Макс Фіксація плюс прилягання. Клінічно доведено, надає стійку фіксацію та у п'ять разів щільніше прилягання для запобігання потраплянню часточок їжі під протез. Їжте все, що ви любите, з новинкою Корега Макс Фіксація плюс прилягання.
Подбайте про посмішки близьких. Купуйте зі знижкою двадцять відсотків у квітні.
Дамо відсіч циститу. Уролесан починає діяти з першого дня прийому, знімає запалення, полегшує сечовипускання. Уролесан. Bye-bye цистит. Життю привіт.
Прикольно, якби у реальному житті теж були такі круті фільтри, щоб приховати прищі.
А може, годі ховатись? Сонечко, тримай Акнестоп. Акнестоп чинить антибактеріальну та протизапальну дію, регулює надмірну жирність шкіри та ефективно усуває акне. Акнестоп. Скажи акне стоп. Від Артеріум.
Я хочу, щоб алергія не залишила мене без яскравих запахів, ніжних дотиків та моментів спокою і щастя з родиною.
Одна таблетка цитрину на день допомагає зменшити прояви алергії.
Захищає нас від алергії. Цетрин.
Їдеш на дачу? Віасат у додачу. Підключайтесь до Віасат навесні, отримайте чотири місяці популярного пакета сімейний усього за триста тридцять гривень та вигравайте корисний садовий інвентар нуль вісімсот п'ятсот чотириста шістдесят. Все буде Віасат.
Грація моєї кішки надзвичайна. Вона моє натхнення, і я допомагаю їй бути такою.
Я бачу його силу, його витривалість у кожному русі. Мій собака – моя мотивація. Я хочу найкращого для нього. Я щодня даю те, що йому необхідно, щоб він залишався таким особливим.
Я щодня даю їй високоякісний раціон «Проплан». «Проплан» – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних улюбленців.
Твоя сила відновлення починається з Моршинської.
Пігментні плями Нівеа Люмінос шістсот тридцять діє на різні види плям. Видимий результат за два тижні. Зменшує плями на сімдесят один відсоток за дванадцять тижнів. Запобігає їх повторній появі. Люмінос шістсот тридцять від Нівеа для сяючого та рівного тону шкіри.
Важкі ноги, набряк, біль в ногах? Гінкорфорт для симптоматичного лікування венозно-лімфатичної недостатності та болю в ногах. Гінкорфорт, щоб ваші ноги були легкими.
Зголоднів в офісі разом з друзями чи сім'єю? Заходь у Глово та поринай у захоплюючий світ смачної їжі. Обирай здорові страви, українську кухню, азійську їжу та багато всього. Вигідні пропозиції та цікаві акції чекають на тебе щодня. Завантажуй Глово і замовляй страви, продукти, що завгодно. Глово везе тобі все.
О, знову щось новеньке на Київстар Т Б. Подивимось.
Мікроби. Доместос вже веде боротьбу. У кожній квартирі, у кожній школі. Мікроби є всюди. Та Доместос знищує усі відомі мікроби. Усюди. Доместос непереможний.
Аромоксамит Якобс. Кожна мить безцінна.
Діва Марія, мати.
Прем'єра на один плюс один Україна.
Люблю тебе, вас обох.
Юля, подивись вікно! Я тебе кохаю!
Не можна тобі зараз бути в країні, тим паче з дитиною.
Розірви вузол труднощів.
Вставайте, почалося.
Що?
Війна.
Підкажи мені правильний шлях.
Сюди, хто-небудь! Вона народжує!
Де нормальні лікарі? Дихай, дихай. Світло. Захисти мене.
Веди усіх в укриття.
Допоможи мені.
Ніхто ж взагалі не знає, що ми тут застряли.
Рано чи пізно хтось сюди добереться.
Ми не можемо робити діючий пологовий будинок ціллю для ворога.
Боротьба за нове життя у драмі «Продовження роду». Завтра о дев'ятнадцятій. З понеділка по четвер.
Катруся жива. Регіна цього не знає.
Мою Катрусю вдочерили. Її назвали Соломією. Я маю дізнатися, хто її прийомні батьки. Гончарук Станіслав.
За свою дитину треба боротися. Не можеш стати матір'ю, стань мачухою.
Я думала, що ви знаєте, ким є вчителька вашої доньки.
От цікаво, що тепер скаже Стас. Цікаво, чи побіжить до тебе Соля.
Коло омани. З понеділка по четвер о двадцятій п'ятнадцять на один плюс один Україна.
До лікаря візит. Шукаю я кредит, але тепер я знаю, що більше рішень маю. Ломбард перший, перший, куди за грошима.
У неділю.
Ми пропонуємо вам згадати найцінніші моменти життя.
Пісні, що дають силу.
Я йшла по дощу, засипло горло. І вони мені кажуть, все погано, і мене виганяють з гурту. Ніхто про тебе не знав таку історію.
Йти вперед, попри все.
Завдяки татові я зараз можу проходити будь-які негаразди, бо тоді мене це загартувало.
Той час я згадую з таким теплом, з таким щастям.
Пісня мого життя. Щонеділі о двадцять першій на один плюс один Україна. Скоро на один плюс один Україна.
Ти хочеш одружитися на моїй доньці?
Я люблю Олю.
Без зв'язків, без грошей.
Пішов звідси.
Прем'єра серіалу.
Найкрасива пара.
Може, час їм побратися?
Весілля – це така штука, яка дуже подобається звичайному виборцю.
Нерівність.
Ти вийдеш заміж за сина прокурора. Це не обговорюється.
Будуть якісь накази?
Несправедливість. Неволя.
За кермом мене не було.
Немає у вас алібі.
Я можу керувати життям всіх в цьому місті.
Не завадять йому йти за своїм щастям.
Я просто так не здамся.
Невістка. Прем'єра. Скоро. На один плюс один Україна.
Так, дівчата, усе взяли, а головне...
А головне забули.
Знеболюючий, протизапальний,
жарознижувальний.
Головне – цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне – цитрамон Дарниця.
Сонобарбовал Капс. Міцний сон, бадьорий ранок.
Минуло кілька годин, а донька не поверталася і на дзвінки не відповідала. Марія почала хвилюватись. А що, як з нею щось трапилося? Може, той Дмитро справді маніяк і викрав Олю?